Друзі, вітаю! двісті шістдесят сім голосів за те, щоб заборонити Російську православну церкву У П Ц М П в Україні. Щойно проголосували в Раді, але є деталі. Це тільки перше читання, чи не втратили час, які провокації готує Росія, ну і хто вийшов на захист Російської православної церкви в Верховній Раді, а яка з депутатських груп взагалі дала нуль голосів. Ну і справді, чи О П З Ж російська партія, чи не російська, можемо побачити по голосуванню. Одним словом, швидко аналізуємо дуже важливу гарячу новину. Але прошу підписатись на канал і зробити донат для того, щоб дозібрати суму один мільйон шістдесят п'ять тисяч гривень для евакуації наших бійців з передової дуже крутим дроном, який буде вивозити наземний дрон наших героїв та героїнь, які отримали поранення. Ми з вами зібрали уже вісімсот, більше вісімсот п'ятдесят тисяч, і зараз залишилось дозбирати практично двісті тисяч гривень. І ми швиденько відправимо ці гроші на закупку супердрона наземного, який буде вивозити наших хлопців і дівчат оцю золоту милю і рятувати їм життя. Так от, двісті шістдесят сім депутатів проголосувало за заборону е- російської церкви в Україні. Це перше читання, має бути ще друге, але вже бачимо активізацію російських, проросійських блогерів, різних там ведучих е- інформаційних медведчуківських каналів, різних політологів, блогерів е- російського православного світу, що, мовляв, не можна забороняти російську православну церкву, тому що це про церкву, а не про е- схрони зі зброєю, заведення сюди різних військових, заведення сюди російського наративу імперського, невизнання української держави, робота проти української державності. І вони починають писати пости. Дивіться ж, ІГІЛ в Європі не забороняють. Ви знущаєтесь? Ви серйозно? Російська церква, яка працювала проти нас всі ці роки, яка віджимала наші святині, а гроші зароблені тут направляла в Москву, коли вони, їхні священики балотувалися від партії регіонів, а потім приймали антиукраїнські рішення, коли вони повністю управляються з Москви і сьогодні розповідають нам, що треба робити, їхній священник, головний, який не визнає війну війною, а тільки хоче помолитися за Путіна, або московський піп, який теж розповідає, що війна православна і треба вбивати українців і молиться на ядерні боєголовки. Це нормально? Це на голову налазить? Розумієте, ми всі народились в Україні, ми всі хочемо велику, щасливу, сильну державу. Але ми не хочемо, щоб чужа церква нами маніпулювала.
Ніхто сьогодні не піднімає питання, що католицька церква ворожа, тому що вони не заводять війська, не організовують склади зі зброєю, не намагаються інформаційно впливати на українців всередині чи за кордоном, що, мовляв, ми тут неправильні і треба скласти зброю чи здатися. Чи так само ми не піднімаємо історію проти мусульман, євреїв чи будь-яких інших релігійних течій і релігій в Україні. Тому що вони підтримують Україну і кажуть, що це свята війна і треба в ній боротись та перемагати. Всі, окрім одної церкви, російської. Ну і тут ми бачимо голосування. В Верховній Раді це перше читання, треба друге. Пан Стефанчук сказав, що голосів немає. Виявилось, що провірили в бою, голоси є. Так от, «Слуга народу» дала сто сімдесят п'ять, Є С двадцять шість, «Батьківщина» сімнадцять. Увага! Платформа за життя та мир. Це колишнє О П З Ж один голос, за майбутнє вісім голосів, голос вісімнадцять, Довіра дванадцять і депутатська група «Відновлення України» дало нуль голосів. Розумієте? А як же ж так? Такі ж були всі за Україну, а тут виявилося, О П З Ж не зовсім то й розпалося. Далі російський наратив в парламенті захищають російську путінську церкву. Сюмар каже про те, що депутатка з Європейської солідарності, що Бойко вийшов на сцену разом з Шевченком та Артемом Дмитруком. Ну, типу, двоє начебто від «Слуг», а один від О Пзе Ж, але виступали всі від О Пзе Ж. І, власне, дуже багато запитань до них всіх, ну, як мінімум, три цих депутати, Свята Трійця вийшла захищати Російську православну церкву. А як же ж так? Ви ж казали, що ви депутати України, а захищаєте російських колаборантів, які тут знищують українців. Я підтримую слова і філософів, і мислителів, і, і багатьох навіть дисидентів, які говорять, по великому рахунку, всі одне й те саме. По одній людині не можна судити за всю церкву. І навпаки, по церкві не можна судити е, за окремо взятого священника або за окремо взяту людину. Це не питання до вірян, які йдуть в церкву, вірять в Бога і жертвують гроші. І це не питання до окремо взятих гарних, позитивних священників, які там є. Але це питання до системи. Бо, як мені колись розповідав Левко Лук'яненко, коли його передсмертну сповідь священник від, віддає Еф Ес Бе, коли його приговорили до розстрілу, а потім він дізнався, що те, що він священнику передавав Богу, дізналося Еф Ес Бе, і потім прийшло до нього на допит. Ось це історія. І він каже, вони ж просто порушили найсвятішу заповідь, таїнство сповіді.
І ось це питання якраз про те, а чи можна вважати цю установу церквою. Бо, як сказав Путін після інаугурації, прийшовши вперше до церкви, московському патріарху, він сказав, ось це партійна ячейка, ось ця партійна структура найкраще управляє Росією та іншими колоніями. Я був на Балканах, я бачив, як там російська церква намагається впливати на незалежність окремо взятих країн. Я бачив, як вони намагаються робити провокації. Ну і теж зараз є інформація, і дуже широко нею розповсюджують, що дійсно наші політики упустили шанс. Зараз російська церква після вторгнення окріпла, зараз почали працювати з нашими громадянами за кордоном, виїжджають, цим священникам доплачують, живуть в Барселоні, Варшаві і Франції, ну і типу проводять роботу, не все так однозначно. Росія вбиває, але це ж свята війна для Росії, Росія захищається, Росія бореться проти НАТО, а ми стали жертвою. Ви серйозно? Але вони ведуть цю роботу, і зараз ми бачимо, що такі провокації можливі, їх буде більше. От, ну, зрозуміло, що головний апологет Новінський цієї церкви, головний олігарх втік, він сидить в Хорватії, катається там на лодочці, але фінансує тут і депутатів, і спонсорів, і фінансує багатьох різних блогерів, які почали захищати. Ми бачили, як ес бе у забирало лавру, але ми бачили, як їх мочили і привозили людей дуже часто за гроші. Ось це історія. І сьогодні Україні треба дуже швидко це питання вирішити, але в законному, нормальному ключі. Якщо ми бачимо терористичну діяльність Росії, яку вони натягнули на свою релігійну сітку, то це треба визнавати і не боятися, і не ховатися. І те, що Стефанчук казав, нема голосів, є голоси, ви просто ставте ці питання. Але, крім цього, рішення повинно бути комплексне. Де українські священники на деокупованих територіях? Якщо ви туди поставите російського священника, він знов буде туди зазивати російські війська і готувати населення до окупації. Де українські священники за кордоном? Де томос, який треба визнавати, йти далі по всій процедурі, визнавати українську церкву і мати право на міжнародну діяльність за кордоном, мати право на повністю відкривати свої церкви в Іспанії, в Польщі, Франції, всюди, по всьому світу десять мільйонів українців там. І з ними треба працювати. Розумієте, не московський патріархат, щоб наші ходили на похорон Христини чи на Пасху, або до сповіді, а ходили в українську церкву. І ось це треба завершити, треба звертатись до Варфоломія, треба звертатись до інших церковних лідерів і дійсно завершити церковне питання. Я свого часу, коли писав другу книжку, говорив з Віктором Ющенко. Він сказав, що ми типова центральна українська держава, своя мова, своя віра, своя церква. Така, як Франція, як Чехія, як Польща, як Італія. А чим ми від них відрізняємося? Такі самі. Тому і все в нас повинно бути своє. І не треба нам сюди закидати різні мережі. Гарні священики в московському патріархаті є.
І їх багато. Я сам хрестився в Московському патріархаті, і мого батька відспі-, відспівували якраз таки в Московському патріархаті. Але коли ми сьогодні говоримо про питання національної безпеки і оборони, коли російські священники заводять сюди російські війська, то це трошки інше питання, і це не особисті питання. Це питання того, як нам врятувати державу. Ось це питання того, що було в дев'яностих чи вісімдесятих, це одне. У нас є інше питання, те, що відбувається зараз, і як себе деякі священники вели в чотирнадцятому і в двадцять другому. Ну і найголовніше, якщо там є гарні священники, друзі, це найкращий шанс звідти вийти. Ми говоримо про релігію, ви говорите про прощення, окей, виходьте. Якщо ви гарні, порядні, проукраїнські, і ви підтримуєте державу Україна, а не Путіна. Ось це дуже-дуже важливо. Виходьте зараз, а не прикривайте собою гарними людьми російську агентурну мережу. Тому що ми розуміємо, що в сталінські часи Московська церква – це якраз таки була створена ФСБшна структура. Про це є дуже багато інформації, я не буду зупинятись. Друзі, питання релігії – це особисте питання кожного. В яку церкву ми ходимо, в Українську православну, в Київський патріархат, ми ходимо до мечеті чи синагоги. Неважливо, це кожне приватне своє. Але коли ми говоримо про національну безпеку, тут потрібно діяти з точки зору правильності для держави. І ніхто нікого в яку церкву не заганяє, але агентурні мережі повинні скорочуватися. Друзі, напишіть, як вам таке рішення Верховної Ради, позитивне, негативне, затягнуте, повинно бути швидшим. Напишіть, як ви думаєте, зробіть донат для наших хлопців, дівчат, які воюють на дев'ян-, на Бахмутському напрямку, які е, роблять дуже великий результат, але дуже часто травмуються, і їх треба евакуйовувати дроном наземним, який може їх вивозити дуже швидко і якісно. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!